Вітаємо! Ви на каналі KABIMED, першої мережі медичних коворкінгів в Україні. Сьогодні ми спілкуємося з нашим лікарем-педіатром Цір Юлією Михайлівною з більш ніж двадцятирічним досвідом роботи. Тема нашої розмови – сезонні захворювання та імунітет дитини. Добрий день, Юлія Михайлівна.
Добрий день.
І перше питання – це, звісно ж, чому виникають сезонні захворювання у дітей?
Віруси розповсюджуються в певних умовах, і для кожного вони різні. Наприклад, ентеровірусна інфекція розповсюджується частіше в вересні, в серпні. Джерело інфекції – це басейни. Діти приїжджають з відпусток і розпочинають розповсюджувати ентеровірусну інфекцію. Для грипа характерна зимня пора року, десь з грудня по березень. Коли холодно, організм більш сприятливий до холоду, да, до холоду і більш ослаблений імунітет взимку, тоді більш восприимчивий до інфекції.
А які ще захворювання можна віднести до сезонних? Грип, то понятно, ковід також.
Грип, ковід, ентеровірусні інфекції до сезонних, гострі вірусні інфекції, аденовірусні, норовірусні. Для літа це кишкові інфекції,
Тобто це всім знайомі отруєння, які часто бувають.
отруєння, да, кишковими інфекціями. Влітку багато, крім ентеровірусних, ротавірусних, аденовірусної, норовірусної інфекції.
Тобто це самі найрозповсюдженіші. Добре, а чому а, діти хворіють частіше за дорослих?
Ну, по-перше, діти знаходяться в дитячих колективах. Це замкнутий простір, де краще розповсюджується інфекція. Ну і, по-друге, дорослі люди вже з цими інфекціями сталкувалися протягом свого життя, і вже в них є якийсь імунітет до них виробився.
Випрацьовано. А як запобігти або, може, якимось чином попередити ці сезонні захворювання? Ну, от, як уберегти здоров'я дитини, коли ти знаєш, що точно йде хвиля, наприклад, грипу, або там ротавірусу, або ще щось, як ми можемо зберегтися по максимуму?
Угу. Ну, по-перше, це певний режим. Достатній сон і відпочинок. По-друге, це фізична активність. Діти всі повинні займатися спортом якимось, щоб постійно знаходитися на свіжому повітрі і постійно рухатися. Третє – це правильне харчування. От. Полівітаміни не потрібні, потрібен тільки вітамін Д і правильне харчування, щоб дитина отримувала достатню кількість вітамінів і мікроелементів. І вчити дітей правильно поводитися під час Тобто захворів, сидіти вдома, кашляти в салфетку, серветку або рукав, надягати маску, якщо дитина пішла до лікаря, щоб не заразила, да, оточуючи.
А то що на себе.
Угу. Вот. Ну і останнє – це вакцинація. Обов'язкові вакцини – це захист від інфекцій.
Добре, а от як, наприклад, якщо вакцинуємо дитину, і ми знаємо, що йде хвиля грипу, то за який час треба вакцинуватися? Чи можна вже під час цієї хвилі грипу вакцинуватися? Бо одні лікарі кажуть так, інші ні. Яка ваша думка?
Вакцинуватися краще заздалегідь. Імунітет виробляється протягом місяця-двох до грипу. Це вже всім відомо. Тому краще вакцинуватися у вересні, у жовтні максимально, до початку сезонного захворювання.
От ви кажете, що треба, наприклад, режим сну, харчування. Це все зрозуміло, коли дитина маленька. А якщо це підліток, там дуже важко проконтролювати і харчування, і режим сну, бо вони постійно в гаджетах. Які, які ще можуть бути, наприклад, рекомендації для батьків підлітків? Як з ними спілкуватися і пояснити їм, що це, наприклад, для, для тебе корисно, для твого здоров'я?
Можна привести до лікаря, пояснить лікар. Я пояснюю підліткам так, що вони розуміють після прийому. Вот. Ну і батьки повинні підтримувати це, контролювати, поясняти, яке харчування краще, а краще показувати власним примером. Якщо дитину навчати, що потрібно отак або отак, ні, тільки працює власний пример.
Тобто слова не діють, діють, діють власний приклад.
Батьки повинні харчуватися поперед цим самі правильно, тоді і діти будуть харчуватися так же.
Наприклад, от якщо вже відчуваєш, там, що захворів, да, або а, дитина захворіла, ну зараз є м, така тенденція, що ну, не тридцять вісім і п'ять можна йти в школу. Більш-менш нормально себе почуваєш, можна йти в садочок. Якісь там трошки, може, соплі підтікають, можна йти в садочок. Да? І якщо лікуватися, то якимось там натуральними продуктами. Яка ваша думка? Тобто тільки якісь перші симптоми з'явилися, все, сидимо вдома, чи чекаємо тридцять вісім і п'ять і потім вже лишаємося вдома?
Дитина заразна добу-дві до початку симптомів і плюс три-п'ять діб з моменту захворювання. Тобто гострий період ми сидимо вдома.
Однозначно. Якщо немає вже лихоманки, дитина себе добре почуває, але є якісь остаточні явища, тобто там якісь там нежить ще залишається, підкашлювання, дитина може відвідувати дитячий садочок.
Тобто це краще робити не в гострій фазі, коли от щойно захворів, да? А коли вже одужуєш, немає температури, то можна вже йти спілкуватися.
Тоді можна вже відвідувати дитячий колектив. Дитина після трьох-чотирьох діб захворювання вже не заразна, якщо ніяких симптомів немає.
Угу. Тобто коли... Угу. Добре, хорошо. А наприклад, як мені зрозуміти, це ОРВІ чи це грип? Тому що там також, ну, наприклад, ОРВІ, ну таке, ми звикли, що це щось несерйозне і з цим можна переходити на ногах. А якщо це грип, це ж, ну, можуть і ускладнення бути, і, як правило, ми більше хвилюємося, коли це грип.
Так, да.
А от як зразу можна зрозуміти, що це, наприклад, не ОРВІ, а точно грип, що треба зразу насторожитися?
Ну, є деякі симптоми. Грип – це висока лихоманка, тридцять дев'ять сорок завжди, це головна біль, біль в м'язах, дуже виражена слабкість, втомлюваність дитини. Не буває практично нежиті або кашлю, він доєднається потім.
Угу.
Це ми розуміємо, що це грип.
І горло червоне чи ні?
Не завжди.
Не завжди. Тобто воно більш, більш на загальний стан впливає.
Ні, ні, да. Більше впливає на загальний стан. Ну і ми можемо експрес-тестом це підтвердити.
А, тобто є такі тести, що можна прийти.
Є експрес-тести, да, дитинка приходить до лікаря, ми робимо експрес-тест і підтверджуємо, якщо це дійсно грип, ми призначаємо специфічне лікування від грипу озельтамівіром.
А, тобто є і певні препарати, які
Є препарат, який призначається безпосередньо на вірус грипу.
угу. І допомагає більш легше його переносити.
І легше переносяться зазвичай три-чотири дні лихоманки, і вона пішла на спад.
Угу. А от що ви думаєте про традиційне лікування? Тобто там багато пити, калина, малина, такі от всі речі. Вони взагалі працюють, там гірчичники. Ну, це дієво чи це більше таке?
Багато пити – це дієво. Це саме головне, багато відпочивати і багато пити.
Постійний режим.
От. Гарчичники – ні. Цим ніхто не користується, вони не мають ефекту, це вже доказано.
Тобто і банки, і гірчичники – це old school, і ми, ми цим не користуємося вже більше.
От. Ні, да, да. Велика кількість рідини, відпочинок, намагаємось вкласти дитину чи умовити дитину більше спати, відпочивати, щоб організм не втрачав енергію на інші справи. Харчування по дитині потрібно дивитися. Якщо дитина не хоче, то заставляти не потрібно. Але пити – да.
А от щодо збивання температури, все-таки тридцять вісім і п'ять чи тридцять дев'ять, чи тридцять вісім, деякі мами вже починають щось срочно давати.
Угу. Температура. Ми лікуємо не температуру, не лихоманку, ми лікуємо стан дитини, орієнтуємось по стану дитини. У діток до року прийнято, збивається температура та, що вище тридцять вісім і п'ять. У діток більше року тридцять дев'ять і вище. Але ми орієнтуємося тільки по стану дитини. Якщо дитинка активна, вона добре п'є, вона гуляється, то збивати її не потрібно. Якщо вона їй погано, вона погано відпочиває, вона спить постійно, то тоді ми знижуємо температуру для того, щоб дитину, опять же, відпоювати.
Угу.
Якщо вона буде в'яла і буде багато спати, ми не зможемо їй вводити рідину, і це приведе до дегідратації.
Тобто стежити за станом, а не за показниками градусника.
Не, не за показниками термометра.
Угу. А підскажіть, будь ласка, що таке питання? Наприклад, от, ну, я як мама часто, коли дитина ще була молодшою, стикалася з тим, що, наприклад, висока температура, ми даємо, наприклад, нурофен, а там вже написано, що шість годин, і чекаємо, щоб вона ж почала спадати температура. Проходить там півгодини, година, а вона не спадає температура. І, наприклад, стан такий не дуже у дитини. Да? Даємо парацетамол, чи це неправильно? Чи все-таки чекати до упора, щоб вона почала спадати?
Ну, по-перше, ми повинні чекати півтори-дві години, поки препарат повинен попасти в шлунок, попасти в кров, подіяти. Тому оцінювати через півгодини це зарано.
Півтори.
Да, тільки півтори мінімум години. Протягом цього часу ви можете відпоювати дитинку, обтирати теплою або кімнатною температурою водичкою, от, і чекати, коли вона збивається. Помилка батьків в тому, що вони вже через півгодини починають щось робити, тому що, ну, ми там переживаємо, да, і починаємо вводити інші препарати, це приводить до розвитку токсичних побічних ефектів.
Да. Чи
Так робити не потрібно.
Ну,
Витримувати інтервал завжди на, та, треба.
треба. Ну, а сам цей принцип комбінувати препарати, там, ну, наприклад, нурофен і парацетамол, це можна чи це помилка?
Комбінувати не рекомендують.
А, не треба.
Ми притримуємося одного препарату.
Якщо це нурофен, ми даємо нурофен в дозіровці десять міліграмів на кілограм дитинці три рази на добу через вісім годин. Якщо він не діє і не дає ефекту, тоді ми переходимо на інший препарат, наприклад, парацетамол у вигляді панадол, ефералган, там будь-які. Одним діткам допомагає нурофен, іншим парацетамол.
Але не комбінувати краще.
Тому не комбінувати. Да, так. Переходимо на інший і спробуємо іншим препаратом підтримувати температуру. Парацетамол можна вводити кожні чотири-шість годин до чотирьох разів на добу, п'ятнадцять міліграмів на кілограм.
А ще таке питання, от скажіть, ну, всі кажуть імунітет, імунітет, підвищувати імунітет. Що таке взагалі імунітет? Це таке якесь абстрактне поняття, да? Ну, підвищувати також там плюс-мінус якось всі, всі розуміють. А от що таке імунітет?
Імунітет – це взагалі комплекс захисних сил організму. Він буває генетично обумовлений у когось, і він там більш якби устойчивий, у когось менше. Імунітет – це генетична обумовленість плюс спосіб життя. На генетично ми ніяк не повлияємо, а спосіб життя ми можемо змінювати.
Тобто два.
І тоді ми можемо підвищувати, контролювати, регулювати свій імунітет. Спосіб життя – це достатня рухова активність, це сон достатній дитини, це режим харчування, це вітамін Д і вакцинація. Обов'язкова вакцинація від тих інфекцій, від яких ми можемо захистити дитину.
Тобто те, що, наприклад, одна людина частіше хворіє, інша людина, там, людина, дитина менше хворіє, це обумовлено суто імунітетом. І ми можемо,
Імунітетом, який у деяких генетично обумовлений.
тобто ми можемо вплинути тільки на оцю, на, на, на зовнішній фактор, а на генетику ми впливати ніяким чином не можемо.
На свій спосіб життя. Да, да, да. Ми ніяк не повлияємо. Це дуже мало таких людей, які от генетично, в нього там вроджений такий імунітет. Ні, взагалі це спосіб життя.
Це мало. Добре, дякую. А які основні а, ви можете назвати моменти для батьків, а, щоб ми а, могли не просто підтримувати імунітет дитини, а, скажімо, комплексно підходити до цього питання? Тобто здорове харчування, фізичне навантаження, відпочинок, сон. А що ще може, якісь такі, є якісь лайфхаки, які, да, не дуже поширені, скажімо так. От, ну, Крім всього цього, що ми тільки що проговорили.
Якісь лайфхаки. От.
Закалювання там чи щось, знаєте, якісь, може, фішки.
Ну, закалювання – це завжди добре. Що таке закалювання? Це достатньо перебування дитини на свіжому повітрі. В будь-яку погоду, завжди, всюди, от в Європі діти гуляють. У нас виходиш в парку в дощ, нікого немає.
Нікого немає.
От. Але це погано. І в погану погоду діти повинні гуляти. Достатньо гуляти на свіжому повітрі – це закалювання і є. Організм тоді звикає до от цих от перепадів температури, і вже в ситуації, коли він захворів, він реагує на це нормально.
Тобто, якщо, наприклад, от, одна дитина постійно там батьки піклуються, турбуються, всі умови там создають, да, і дитина там постійно хворіє, інша дитина росте як трава і здорова, це все-таки генетичний імунітет.
Генетичний і у, та, у той дитини, яка не хворіє, там батьки виконують оці всі способи.
Ні, так навпаки буває таке, що не виконують. І дивишся, і думаєш, як воно так все.
А не виконують, тому що менше переживають за дитину, вона там собі гуляє десь якось там, ну і росте, менше піклуються, менше тримають її в стерильних умовах, та, і в неї кращий імунітет.
Є таке, да? Ну, тобто, якось і психологічний стан також впливає, да, на здоров'я дитини.
Да, да, да.
Крути не крути, але це є, і це і коли мама це постійно труситься, і коленки здуває, то більша ймовірність того, що все-таки дитина...
Да, дитина буде хвора.
А як це працює?
<laughs>
<laughs> Як це працює? Як воно так відбувається? Чи це не можна пояснити?
Ну, це на психологічному уровні дитина постійно сприймає себе хворою, вона постійно за це думає, вона боїться захворіти, а що скаже мама. О, тому таке і відбувається.
Юлія Михайлівна, підскажіть, що, будь ласка, коли батькам треба негайно звертатися до лікаря, які це можуть бути стани дитини?
Угу. Ну, якщо це звичайна ГРВІ, то ми сидимо і лікуємося вдома. Якщо у дитини погіршується стан, якщо на п'яту-шосту добу з'являється температура, або як з'являється якась висипка, інші симптоми, посилюється кашель, нежить, тоді обов'язково звертатися до лікаря. Можливі ускладнення. Це можуть бути отити, пневмонії, пієлонефрити. Тоді обов'язково ми обстежуємося, здаємо аналіз крові, сечі, можливо, робимо рентген.
А які аналізи є взагалі профілактичними, які, наприклад, треба здавати там раз в півроку або, наприклад, там раз в квартал? Є такі якісь аналізи чи ні?
Ну, раз на рік профілактичні аналізи бажано здавати. Це загальний аналіз крові, це рівень вітаміну Д, рівень ферритину. Це от такі обов'язкові бажано здавати, щоб щорічно, щоб проконтролювати стан дитини.
Щорічно.
Дорогі батьки, якщо стан дитини викликає у вас занепокоєння, не гайте, звертайтеся до лікаря. Я рада буду вам завжди допомогти.
Дякую, Юлія Михайлівна, було дуже приємно поспілкуватися. Я як мама, наприклад, отримала дуже багато корисної інформації, яку, чесно кажучи, не знала. Тому все-таки інколи треба консультуватися з лікарем не тоді, коли захворів, а коли хочеш просто отримати додаткову інформацію профілактично.
Так. Дякуємо вам за приємне спілкування.
Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. До нових зустрічей. До побачення.
До побачення.